Швиденько про аніме «Я павучиха, то й що?». Після раптового магічного вибуху в школі головна героїня історії Кумоко перероджується в іншому світі. А точніше, у великій, мабуть, печері, звичайною маленькою павучихою. І по канонах жанру володіє голосовим помічником, який допомагає їй освоїтися в цьому світі.
У вас 100 очок досвіду. Ви можете придбати вміння оцінка першого рівня за 100 очок досвіду. Бажаєте придбати? Що? Вміння? Очки?
Як головна героїня, від помічника вона б мала б отримувати шалені здібності, але в цьому світі назви здібностей аж занадто буквально відповідають тому, що вони роблять.
Я ж дізнаюся, наприклад, як називається ця печера. Дізнаюся, правда ж? Оцінка! Стіна. Оцінка! Стіна. Оцінка, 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 оцінка. Стіна, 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 стіна. Що за фігня? Навіщо я тільки її взяла? Павучисі зрозуміло, що стіна. Невже більше нема чого сказати?
І тому з часом павучиха розуміє, що вона не імбова героїня, а слабачка невдаха, якій доведеться несолодко в цьому світі.
За кілька днів вбивства монстрів заради здобуття рівнів я дещо зрозуміла. А саме... Я слабачка!
Її першочергова мета – вижити і вибратися назовні.
Слимаки тут скрізь. Але чому ж їх ніхто не їсть? Потрібно з'ясувати. Смачного мені!
Ні-ні, не тікайте. На щастя, аніме має 24 серії, тому історія життя з павучихою вам вистачить надовго. І не забуваємо, що її однокласники також були в класі. Тому історія буде не тільки про павучиху. Паралельно ви також побачите історії про їх вчительку і однокласників,
А чиї в них душі?
Ці двоє?
Ямада Шунске.
Ошіма Каната. Давно не бачилися. Ошіма, це ти? Так, я. Здивував? Переродився в дівчину.
деякі з яких навчаються в магічній академії. А одна дівчинка навіть переродилася у дракона. А хтось із хлопчика, ну, це побачите самі. А як вони пов'язані з павучихою та чому важливі для сюжету, ви дізнаєтеся у Telegram-каналі Glass Moon. Ми особливо рекомендуємо переглянути це чудове аніме у такий особливий день, а особливо арахнофобам. Насолоджуйтесь! Це не я вигадала. Не бійтесь, вона маленька. Ні, вона страшненька. Коротше, дивіться, якщо вам цікаво. Обіймашки!
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, а я всіх павуків, він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.